Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Хочу нагадати, що з 1 квітня 2024 року у нас в країні зростає розмір мінімальної заробітної плати. Вона буде становити 8 тисяч гривень. Якщо ми будемо говорити про погодинний розмір, то з 1 квітня це буде становити 48 гривень за годину. Також багатьох з вас цікавить питання, наступне абсолютно логічне: чи буде збільшуватися прожитковий мінімум з 1 квітня 2024 року. Тож хочу нагадати, що прожитковий мінімум у нас змінюватись не буде. Тобто для людей, які втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму становить 2361 гривню. Прожитковий мінімум на одну людину становить 2920 гривень. Для працездатних людей, нагадую, 3028 гривень. На діток до 6 років це 2563 гривні та на дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривень. Тобто розмір прожиткового мінімуму не збільшиться, він залишиться в квітні таким самим, як і є, лише збільшується розмір мінімальної заробітної плати, і він буде у нас становити 8 тисяч гривень.